Yeah.
Хто самий тяжкий, хлопці?
Лежачий.
Все, плюс, давайте ще лежачого достаю.
Тошнит меня тоже, тошнит, болит, тошнит.
Захочешь рвать, рви.
Плюс!
Живчик и Ворчун. Живчик и Ворчун. И Александр. Александр. Саш. Викторович. Александр Викторович. Счастливчик. <laughs> Мій позивний Жив-Чік, це два слова, до речі, <laughs> не плутати з напоєм. В армію потрапив ще у двадцять другому році, на початку повномасштабної війни. Спочатку ще я, як цивільна людина, був, я з'їздив вже в окупований Маріуполь на евакуацію, ще тоді з Азовсталі. Але нам, до речі, ну, нікого не дали. Тобто ми приїхали і уїхали, там такий був тур. От. Потім прийшов в військкомат, кажу, я хочу служити, <laughs> я медик. Кажуть, все, спочатку беремо, потім, коли дізналися, що я не служив до цього, що я не маю там курсу молодого бойця, почались трабли. Тобто мене відвезли там в дев'яносто третю, ще возили, але ніхто не брав. Не було розуміння, хто має надавати людям оце от початкові звання, знання з навиків. І мене футболи буцали, буцали, я як якось вже задовбався вже їздити, сам поїхав на Запорізький напрямок, в сто десятку в ТРО, поїхав, взяв <laughs> відношення, приїхав, привожу до воєнкому, кажу, все, відношення є, беріть. Він такий, ня, ніфіга, <laughs> туди я тебе не відправлю. Але все ж таки я туди потрапив. На ноші лягай. А о котрій годині було накладено турнікет?
Первый одиннадцать тридцать девять, второй двенадцать двадцать шесть.
одинадцять сорок.
Зулу одиннадцать, Зулу одиннадцать карбону, Зулу одиннадцать карбону, зв'язок.
одинадцять сорок, дванадцять сорок. Заебись, час, красавець.
двенадцать двадцать шесть.
Красавець.
Ребята, затампонируйте мне, братан.
Друже, давай зараз, давай я тобі зараз доступ поставлю. Тобі що... Ах ти, йома.
Зулу одиннадцать, Зулу одиннадцать карбону, зв'язок.
Що? Спочатку, да, я пройшов шлях, отут Запорізький напрямок, Малинівка, Гуляйполе. От, і, до речі, чого я дуже тоді хотів, моя рідня з Полог, якраз село, яке зараз окуповане, Константинівка, знаходяться могили моїх рідних, бабушки, дідушки, да, і ми знаходились від того місця от рік, там, ну, відстань, може, п'ять-сім кілометрів. І, на жаль, да, ми вперед не рухались, ну і добре, <laughs> на жаль, і, на щастя, назад також не рухались. І от я не можу потрапити, да, щоб відвідати могили своїх рідних. Коріння важливо, звісно, важливо. Ну, блін, я там виріс, там моє дитинство пройшло.
Там перший раз я цигарки палив, до речі, да. Якщо мама побачить, було таке, да. І я туди не можу потрапити, але буде час. Все-таки ми вистоїмо, кордони свої ми повернемо назад, і я зможу відвідати могили своїх рідних. Я ще був в іншій бригаді. <laughs> Да, також, як і п'ятнадцята бригада, одна із найкращих також бригад гвардії наступу. Там було весело, там був ліс, там були дуже цікаві евакуації. Вони були тяжкі із-за чого? Із-за того, що це був ліс і лінія з, з, з точки евакуації до точки стабпункту, куди нам треба було привозити, вона була десь кілометрів десять. І це от через ліс, через огніві позиції противника, тому що ми заїжджали туди вглуб і треба було проїжджати вздовж всієї лінії противника. Але було дуже цікаво, і е, я радий за те, що ми врятували там дуже багато гарних воїнів, синів нашої України. О, це було реально круто. Я на війні вже три роки. І якщо б, ну, мене запитали, чи жалкую я на те, що пішов на війну захищати Україну? Ні. Я знаю, що от я та інші хлопці, які, та дівчата, які зараз у війську, от вони стримали ту навалу з двадцять другого року. Я знаю, що ми виграємо, і моїй доньці, а дружині не знадобиться більше воювати. Ну, це класно. Тому приходьте до війська. Війна, на жаль, ще триває, який час ми не знаємо. Але треба йти та захищати нашу державу.
Потрібно бути на точці чергування.
Слава Україні!
Героям слава.
Смерть ворогам.
Назавжди.
За кожного. Все, тримаємося. Трохи сикотно, те таке. <laughs>
Нічого, переживемо. Все буде Україна.
Все.